Вивчаємо Конституцію України разом, стаття сто тридцять восьмого розділу «Правосуддя». Така коротенька стаття. Зараз ми дізнаємося, що в-, який зміст цієї статті, що в ній написано. Держава забезпечує фінансування та належні умови для функціонування судів і діяльності суддів. Ну, це дуже гарно, якщо так і є. У державному бюджеті України окремо визначаються видатки на утримання суддів з урахуванням пропозицій Вищої ради правосуддя. Ну, раз окремо в бюджеті України визначаються видатки для утримання суддів, то, мабуть, все утримується дуже добре, без проблем. І останнє речення статті сто тридцятої. Розмір винагороди суддів встановлюється законом про судоустрій. І ще є у нас винагороди суддів. Ось воно як. Мабуть, зарплати у них, у них невеликі, маленькі, їм ще потрібен, потрібні винагороди. Ну, що маємо, то маємо.